Слава Україні! Росія здійснила теракт у Полтаві. Ес бе у нейтралізувала агентурну мережу елітного підрозділу Еф ес бе. Дві постраждалі від війни громади Хмельниччини отримають дотації. Далі про це та інше детальніше. Президент України Володимир Зеленський отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. Унаслідок атаки балістичними ракетами загинула сорок одна людина. Ще понад сто вісімдесят поранено. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Дві балістичні ракети влучили по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйнована одна із будівель Інституту зв'язку саме. Голова Полтавської О В А Філіп Пронін після ворожого удару по Полтаві повідомив, що рятувальники та медики працюють на місці, полтавці здають кров для поранених. В регіоні оголошено триденну жалобу. Масштабні лісові пожежі на Донеччині та Харківщині. Вогонь пройшов близько п'яти тисяч гектарів, знищено чималу площу лісу та понад сто п'ятдесят приватних будинків. Суха спекотна погода та сильний вітер сприяють поширенню полум'я, а також спричиняють детонацію вибухових пристроїв, залишених ворогом. На Харківщині постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка та поранення отримав рятувальник Де Ес Ен Ес. Рішення місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій організовано евакуацію мешканців села Студенок. Наразі за підтримки представників місцевого самоврядування, поліцейських та рятувальників евакуювали вже близько двохсот людей. На території Донецької області ліквідовано пожежі тридцяти двох будинків та восьми господарчих споруд. Проведено евакуацію трьох осіб. Ес бе у затримала п'ять агентів елітного підрозділу Еф ес бе. Координував злочинну групу колишній нардеп від партії регіонів. За матеріалами справи, ця агентурна мережа займалася розвідувальною та диверсійною роботами на території нашої держави. Зокрема, для зриву логістики Сил оборони злочинці планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Як свідчать матеріали провадження, ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня та коло спілкування певних осіб з метою їх подальшої фізичної ліквідації. Серед тих, на кого готували замовне вбивство, був журналіст Дмитро Гордон.
В Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять полеглого воїна. Меморіальну дошку загиблому прикордоннику Денису Дубчаку відкрили на фасаді міської школи мистецтв. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Кам'янець-Подільської міської ради. Захисник народився у Кам'янці-Подільському, тут і проживав усе своє життя у багатодітній сім'ї. У школі, згадують, він був досить талановитою дитиною, навчався у музичній школі. Денис вирізнявся від інших учнів тим, що він завжди аргументовано відстоював свою думку, брав активну участь у громадському житті школи. Після початку широкомасштабного вторгнення його мобілізували до лав Державної прикордонної служби України. Виборюючи незалежність України, Денис Дубчак загинув двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року під час мінометного обстрілу під Бахмутом. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Уряд вшосте цього року розподілив додаткову дотацію у розмірі понад триста сорок п'ять мільйонів гривень постраждалим від війни громадам. Понад п'ятдесят мільйонів гривень отримають і дві громади Хмельниччини. До бюджету Старокостянтинівської міської громади від держави надійде сорок два мільйони гривень. Бюджет Шепетівської міської територіальної громади поповниться на вісім мільйонів сто тисяч гривень. Ес ка це «Плоскирів» запрошує до гончарної майстерні. Цей проєкт покликаний підтримати захисників України та членів їх сімей, а також внутрішньо переміщених осіб. Організатори запевняють, що майстерня стане популярним місцем для творчого розвитку та самовираження людей різного віку. Діяльність майстерні буде мати довгостроковий ефект, адже майстер-класи будуть проводитися й по закінченні мікропроєкту. На фейсбук-сторінці ес ка це «Плоскирів» є форма реєстрації на майстер-клас. Також усіх бажаючих закликають долучитися до інших майстерок та різного виду цікавих заходів. п'ятого вересня запрошують на кіносеанс «Просто неба». чотирнадцятого вересня відбудеться відкрите тренування до Дня фізичної культури та спорту. двадцять першого вересня на вас чекає екскурсійний день у Криївці Стінка. А двадцять восьмого числа змагання зі стрільби в лучний постріл до Дня міста. Не нехтуйте тими можливостями, котрі є для розвитку, відпочинку та спортивного гарту ваших дітей. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Дякую, що залишаєтеся із Першим Подільським. На все добре.